Благо є сповідуватися, Господу, і співати імені Твоєму вишні, і сповіщати зранку мирість Твою, і істину Твою на всяку ніч на десяти струннім псалтирі з піснею на гуслях, бо Ти звеселив мене, Господи, і я радію діл рук Твоїх, які величні діла Твої, Господи, які дивні помисли Твої, безумний не збагне їх і нерозумний не зрозуміє. Ось грішники зійшли, як трава, і беззаконники цвітують, щоб щезнути навіки, ти ж всевишній, навіки, Господи, ось бо вороги твої, Господі, ось вороги Твої загинуть, і росіться всі ті що чинь беззаконня, і піднесеться, як у рога рік, сила моя, і старість моя в чистому єлегії, і погляне око моє на ворогів моїх, і про лукавих, що повстають проти мене, почує вухо моє. Праведний як фінік розцвіте, і як кедри, що у ливані примножиться, насаджені в домі Господні, в ворог Бога нашого розцвітуть, і вони у старості будуть множитися і в доброму здоров'ї перебуватимуть, щоб сповіщати, що праведний Господь Бог наш і нема неправди в ньому. Господь воцарівся, красу задягнувся, зодянусь Господь усилу й бо Він утвердив Вселенну, не захитається вона, престол твій, Господь, від вічності, споконіку тиси, Бог, рік і підносить голос, Господи, рік і підносить голос свій, рік і піднесли хвилі свої, але Господь у вишні могутній. Від шуму великих вод, від сильних хвиль моря, Откровення Твої вельми правдимі, дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Боже помсти, Господи, Боже, помсти, яви себе, встань, судді землі дай відплату гордим, доки, Господи, доки нечистивці будуть вихвалятися. Вони говорять неправдиві слова, величають себе всі, що щочені беззаконня. Народ твій, Господи, поневолили і гоноблять насліддя Твоє, вдовиці сиріт умолюють, і пришельці вбивають, і кажуть: не побачить Господь, не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні люди, коли ви прийдете до розуму. Той, хто створив вухо, чи не почує, і той, хто створив око, чи не побачить. Той, що розумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає вас, знає, Господь, замислі людські, що вони марні. Блаженна та людина, яку врозумляєш ти, Господи, і навчаєш закону Твого, щоб у тяжкі дні вона мала спокій, доки нечистивому викопають яму. Бо не відкине Господь народу свого і не забуде насліддя свого, бо в суд прийде правда, і за неї прийдуть всі праведні серцем. Хто стане за мене проти злочинців, хто стане за мене проти тих, що чіні беззаконня? Якби Господь не поміг мені, то скоро б зійшла до пекла душа моя. Коли б я сказав, похитнулися ноги мої, тоді милість твоє Господі підтримувала мене. Коли ж намножувалися скорботи в серці моїм, твоє втіхана насолодою наповнювала душу мою. Чи допустиш ти, що поблизу тебе постала оселя розбійників, що чинять насильство наперекір закону? Вони натупом нападають на душу праведника і кров не повинну судять, але Господь захист мій, Бог мій, твердині не надії моєї. Він повернений к беззаконня їхні і злочинством їхніх їх, знищить їх, Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу і e по час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, лилуй, Аллилуйя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, лилуй, аллилуйя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, лилуйя,луя, слава тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу і e повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть у радості, заспіваємо Господу, виголосимо славу Спасителю нашому, станьмо перед лицем Його схвалою, піснями прославимо Його, бо Господь Бог, великий, Цар великий над усіма сильними землі, бо в руці Його всі глибини землі, і гір всі Його, і море Його, бо Він сотворив Його Ісушу, сотворили руки Його. прийдіть поклонімося і припадімо до Нього, та, зділивши коліна, помолимося перед Господом, який сотворив нас. Бо Він Бог наш, а ми люди, паства Його, і вівці руки Його, о, коли б ви нині послухали голосу Його. Не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мареві, як у день випробовування в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч бачили діла Мої. Сорок років гнівив мене рід цей, і я сказав народ цей, заблукав серцем. Вони не пізнали шляхів моїх, тому я поклявся в гніві моїм. Що вони не увійдуть у спокій мій. Заспівайте, Господу, пісню нову, заспівайте Господу, вся земля. Співайте Господу і благословляйте ім'я, Його, благовісті день в день про Спасіння, Його, сповіщайте народах славу Його. Між усіма поколіннями про чудеса Його, бо великий Його спокій вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо ідоли, а Господь Небеса сотворив. Слава і велич при лицем Його, сила і краса у святині Його, воздайте покоління народів, воздайте Господу, славу і честь, воздайте Господу, славу імені Його, принесіть дарив у віку Його, поклоніться Господу, величній святині, Його. нехай тремтик при лицем, вся земля, повіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив Вселенну, і не захитається вона. Він буде судити народи за правдою. Нехай звеселяться небеса, нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповнює Його. Нехай радіть поля і все, що на них, нехай веселяться всі дерева в лісах при лицем Господа, бо ось Він гряде, Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за правдою, і всі народи за істиною своєю. Господь царює, нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови, її. хмара й морок навкруг нього, суд і правда підвалені престолу Його, вогонь йде перед Ним і навколо спалює ворогів Його, блискавки його сяйовий Всесвіт, земля бачить і трясеться, гори, наче військ, тануть від лиця Господа, від лиця Господа всій землі, небеса сповіщають і правдою всі народи бачать як славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами, та ще хваляться ними, поклоніться йому, всі ангели Його. Чує сион, і радіє, веселяться дочки юдейські через суди твої, Господи. Бо ти, Господи, високий над цією землею, ти високо піднісся над усіма богами. Ви що любите Господа, ненавидьте зло. Він охороняє душі святих своїх, і з рук беззаконників визволяє їх. Світло і на праведника, і правих серцем радість, веселіться праведні в Господі і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і по час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Алилуя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заспівайте, Господу, пісню нову, бо дивне створив Господь, провицею Його і сила його дали йому перемогу. Єви Господь спасіння своє перед народами, відкрив правду свою. Згадав він мирі Свої до Якова і він Свої до Дому Ізраїла Бога. Побачили всі кінці землі, спасіння Бога нашого, виклик їх Господу вся земля. Радійте, веселіться, і співайте, співайте Господу, з гуслями, з гуслями, з голосом солому співів. Звуками труб і голосом рога радісно святкуйте перед лицем Господом, нехай співає море і все, що в ньому вселенна, і все, що наповнює її, нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господу, бо ось він гряде судити землю, Він буде судити вселену за справедливістю і народи за правдою. Господь воцарився, нехай бояться народи, восів на хірурвимах, нехай захитається земля, Господь сьогодні великий, і над всіма людьми, нехай прославляють велике і страшне ім'я Твоє воно святе. І час старева, любить правосуддя, Ти утвердив правду, суд і правоту, становив Ти у Синів Якова, во Господа Бога нашого. Поклоняйтеся під у міхі, обо воно святе. Мойсей і аарон між Іереями Його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я Його. Зивали вони до і Він вислухав їх. Вступі хмарному Він говорив до них, і вони виконували, зберігали заповіді і повеління, його, що Він дав їм. Господи, Боже наш, Ти вислухав благання їхні, Боже, ти був милостивий до них, але й крав за провини їхні. Позность, Господи Бо нашу, поклоняйтеся на горі святі Його, бо святий Господь Бог наш. Викликніть, Господу, вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лицем його з піснями хвали. Знайте, що Він, Господь Бог наш, він сотворив нас. Ми народ Його і вівці Пасхи Його, входьте у ворота його з у двори його з піснями хвальними, і прославляйте ім'я Його, Бо Господь милосердний, милість Його вічна, і істина Його зроду рідди. Про милість і правосуддя буду співати тобі, Господи, буду розмірковувати пропотіни непорочні, коли Ти, Господи, прийдеш до мене, буду ходити в домі моїм в чисток серця мого, не покладу перед очима моїми діла проти Тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу. Серце нечистивого не пристане до мене, злого я не хочу знати того, що таємного чорнього і ближнього свого я прожену з гордим оком і нечистим серцем, не сяду за скіл, очі мої на вірних землі, що перебували вони біля мене, і хто ходить шляхами непорочності, той буде служити мені. Не буде жити у моїм домі той, хто їй підступно, не залишиться перед очима моїми, той, хто говорить неправду. Що ранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, хто чинить беззаконня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Лиллуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і сину, і святому духу, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Святий Боже, святий ти безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкісти ти безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкісти ти безсмертний помилуй нас, слава Отцю, і сину, Свят і Святому Духу, і повсякчас, на віки віків Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико, прости беззаконні наші, святий посвіти, сели немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощеним матцям нашим, і, і неведі нас у спокусу, але висла нас від Лукавого, бо Твій Царство і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь Господи, поляй оком милостивим на мене в Бога, бо життя моє доходить до кінця, а від діл моїх нема мені спасіння. Тому молю тебе, Господи, повляй оком милостивим на мене у Бога, і спаси мене, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, душе моя, покайся, і про страшний день, і суд помишляй, бо буде суд без милості тим, хто не був милостивим. Зивай до Христа Бога серцевіче, зрішив я раніше, ніж усудити мене, помилуй мене. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помишляю в душі мої про день і час страшного і неминучого суду Твого Христе, і як злочини стремчу за діла мої ганебні, та люті, що їх один я вчинив свідомо, тому зі сльозами припадаю до Тебе і з болем душі мої взиваю, но милостиві, Господи, молитвами святої Матері Твоєї спаси мене.

Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господі помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилує, Господі помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господі помилуй, Господи, помили, Господі помилуй, Господи, помили, Господі помилуй, Господи, святий, шу вишніх живеш, і всевийшні твоїм оком сповідаєш на всі творіння, перед Тобою схиляємо голову, душі і тіла і тебе благаємо. Святий, святих, простяни, невидиму не Твою руку від святої оселі Твоїй благослови всіх нас. І коли ще перед Тобою зрішили, вільно чи невільно, ти їх благий, і чоловіколюбний Бог прости, дай нам мир душевних сил та любов до тебе. Бо тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш. І тобі славу вас Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.